Ну, казали, що це зробили вермахтовці, сюди людей наганяли, вони зробили це все тоді. А є така точка зору, що ще менонітів, я не думаю, що ми таку роботу меноніти могли потягнути. І навіщо воно їм треба було?
Ну, це треба десь в архівах дивитися, може там якісь документи залишилися.
Може вже щось воно робилося після менонітів, оці всі вже радянські часи до війни. Ну, довжина, я кажу, 650 метрів.
Угу.
Скільки це треба часу, щоб його тут насипати всі нас.
А скільки це треба трудозатрат, яких техніка повинна бути.
Людей, да. Тут оце глибина дуже велика безпосередньо тут.
Угу.
А далі воно десь метр 50, а тут 3 метри. Ну, брали ґрунт. Води на глибину. Тут все це порушено, це вже відновилося, це все. Тут ви карту побачите, підемо. Такі острівці, вони перерізані, півострівці, вони зараз острівцями стали. І оце зараз все повертається. Отаке й було це Осокорове озеро, як це зараз.
Це воно первісний вигляд зараз має це Осокорове озеро.
Да, да. Тут було всього 5 чи 6 при Новицькому. А стало, завдяки Каховці, то десь 20. Тобто, чекаючи води, ще в 40-ві роки в кінці попроривали там, вон, пісочок, бачиш, вон вихід на Дніпро.
Ага.
Там зробили захід для води, там зробили захід для води, і там де пля зробили.
Угу.
Каховка підняла воду і сюди хлинула вода. І вона заповнила озерця, тут їх стало десь 20, 22, там хто як називає озеро.
Угу.
Сьогодні воно повертається назад.
Тобто зараз ми бачимо от той рівень води, який був до затоплення Великого Лугу.
Ну, я думаю, так. Мені важко сказати, я ж тоді його не міряв, але я бачу по тих, особливо там далі. Ну, зараз отут ми стоїмо, ось дивіться, оце Осокорове озеро раз, далі Вербове 2, Грузьке 3, Стрельбище 4, Качине 5. Зараз тут тільки два озера.
Угу.
Немає вже. Та ось може пройти далі. Пройдемось, подивимося, чи підемо в ліс зараз краще. Як ви думаєте?
Ну, ми пройдемось туди, подивимось.
Ось така ситуація. Ото вода була аж під цими деревами.
Ага.
Ну, ото кромка дерев, власне кажучи.
То берегова лінія була, так? Да?
І вже там піднімаються осокірки, верба, да, навіть, да.
Ну, вже зелень береться вон.
Крайній півночі сюди прилітає на зимівку, зимівлю. 2-3 пари щороку. Ну, цього року їх не було.